Підніми цього вилупка. Тримай його, поки не відкриє ці кляті двері. Командир. Довбаний бункерний слимак. Хлопець нагинається до мене та трясе за плечі. Вставай, чорт забирай. Я встаю, хитаюся. Він тримає мене позаду, аби я не впав. Слухняний хлопчик добре виконує накази командира. Торкаюся екрану пульту. Він активується тусклим зеленуватим світінням. Двері заблоковано. Підтвердіть право на вхід. Знизу малюнок людської руки в повний розмір. Прикладаю руку туди. Двері розблоковано. Всередині стіни щось клацнуло, і вони почали відповзати в сторону із жахливим скрипом. Вся увага чоловіків була прикута до дверей. Про мене вони забули. Ледь помітним рухом я зняв ніж з пояса хлопця. Відхилився трохи назад та поклав руку на його автомат. Він тримав палець на спусковому гачку, тому я просто поклав свою руку поверх його. В його очах промайнуло здивування, коли він глянув вниз, а потім на мене. В наступну секунду ніж пройшовся по його горлу. Він сіпнувся та натиснув на спусковий гачок, а я з невеликим зусиллям направив його руку на його приятелів. Автоматна черга, і двоє з них з криками валяться на землю. Командир робить вправний стрибок вперед. Кулі свистять у нього над головою і висікають іскри із залізобетонних стін бункера. Повертаюсь до нього. Тіло своєї жертви тримаю перед собою, прикриваючись їм. Він ще не повністю стих, досі намагається сіпатись. Чоловік в капюшоні зводить пістолет в мою сторону, і в наступну мить із темряви відкритих дверей вилітає швидка тінь. Вона вдаряє його, валить на підлогу і падає на нього зверху та впивається зубами в шию. Це щось людиноподібне, але рухи занадто уривчасті. Я випускаю тіло на підлогу та роблю крок назад. Істота піднімає голову на шум. Наші очі зустрічаються.
Очі істоти повністю білі, обличчя муміфіковане. Я бачу крізь отвори у щоках її гнилі зуби. Істота гарчить та кидається на мене.